Сучасній дитині потрібен індивідуальний підхід в навчальному процесі, розуміння та підтримка, а не безкінечні реформи і модернізації освітньої галузі, про які так багато і часто говорять урядовці. Українська викладацька система повинна бути зорієнтована на результат, а не на процес. Педагогам в першу чергу необхідно виховувати в учнів любов до школи, працювати над емоційним розвитком дитини ще з початкових класів.
Не так мало ми вкладаємо коштів, бюджетних коштів в розвиток освіти. Найголовніше – неправильне управління і використання їх. Так от, як змінити систему управління освітою, аби ми не говорили про реформування, модернізацію, а говорили про деволюцію в освіті, тобто делегування повноважень, аби ми говорили про автономію навчального закладу, аби ми давали відчуття свободи діяльності, і ми стали такою системою, яка орієнтована на результат, на розвиток, цілісний розвиток особистості учня.
Для першачків вчитель повинен стати заміною сім'ї, для старшокласників педагог має бути партнером, авторитетом, людиною, до якої можна звернутися за порадою.
Я не учу дітей, я їх веду, супроводжую, і я є їхнім партнером. Якщо я це розумію, тоді діти стануть моїми.
Найкращі директори, котрі стали взірцями того, як потрібно керувати навчальними закладами, входять до Міжнародного освітянського партнер-клубу.
Тут найпотужніші директори – це лідери української освіти, тут немає байдужих, тут є ті, які привносять, ми вчимось один у одного, ми взаємодіємо, ми діємо, ми розробляємо міжнародні проекти і реалізуємо їх в різних абсолютно напрямках.
Днями членом Міжнародного освітянського партнер-клубу став і представник з Тернополя, а саме директор школи-ліцею імені Назарія Яремчука номер 6 Олександр Остапчук.